Ми думали, що вже бачили пекло, але потім потрапили в Бахмут. Саме так висловлюється воїн з окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького про бої в місті фортеці. Тож детальніше про складнощі міських боїв, про евакуацію поранених із поля бою і про зіткнення із рашистами почуємо в наступному матеріалі.
Ми думали, що ну, ото Зарянівка, Курдюмівка, вони були такі важкі. Потім Кліщіївка, вона була ще важча. Ми думали, ну що вже Кліщіївка, це вже ну, там вже пекло, там вище, вище немає. Але Бахмут це ще, ще гірше. Чим воно ускладнюється? Тим, що це бої міські, тобто бої в місті. Якщо там позиція, і ти бачиш, що ворог від тебе там знаходиться там за, за сто метрів, за, за, за п'ятдесят, за двісті, ну ти бачиш позицію, ми знаємо, що це посадка, це там сидять орки. Оце ми тут. І там все, все ясно. То тут стояли приватні будинки. І обійти десь по вулицях, пройти, ну, так, так траплялося, що навіть виїзд, ми, у нас був ще один хамер такий же. Ми виїхали втрьох забрати їх, тому що там біля кладовища на Маріупольській, Нижній Маріупольській якраз йшов бій. І вони кажуть, у нас там важкі, важкі поранені, але там постійно А Г С, мінометка і стрілкотня. Проїхали туди, забрали спочатку там п'ять чоловік, вивезли їх. Потім вони сказали, що там ще є, ще є два чоловіки важких, яких, ну, які не, не ходячі. Ми ще раз під'їхали туди, кулеметник прикривав. Ну, я його так побачив, я вискочив, його підняв, він каже, я не зможу, там ми трошки прийшли, але нас, ну, там, я знаю, метрів, може, так, може, метрів там тридцять до, було до орків. І нас чисто кулеметник прикривав. Я його, ну, але там воно все таке набите, він каже, я на одній нозі, кидайте мене тут, їдьте, бо вас, ну, почали з міномета лупити з, з усіх сторін. Прямого попадання не було, але там зліва, справа під, під машиною розривалось. Він каже, кидайте мене, я кажу, та ні, ми тебе не кинемо. І підбіг Максим, ну, і ми з Максимом його витащили, він також отримав там поранення, осколки там під лопатку, прострілили йому руку. Він зараз ще в госпіталі. Ну, ми його вдвох, ми його дотащили до машини, засунули. Юра нас прикрив нормально. І ми поїхали, у нас, правда, було два колеса, переднє ліве і заднє праве цілі, а ті були Розбиті, але тут Хаммер, що хорошо, що в нього на рамфлетах, і ми виїхали. Десь десь фотографія залишилась, ну, все, резина порвана, але Хаммер вивіз, і я ж кажу, завдяки тому, що хороша броня, ми вискочили.